Що таке фінансова ємність простими словами і на одній схемі? Без води, тільки суть. Фінансова ємність – це як контейнер усередині вас. Саме скільки грошей ваша психіка здатна витримати без стресу, саботажу і драми. У двох людей може бути зовсім однакова фінансова ємність, але в одного будуть борги, а у другого буде заначка. Різниця тут тільки в тому, де гроші всередині цієї ємності осіли. Умовно покажу на схемі. Ось цей квадрат – це ваша фінансова ємність. Ось лінія рівності, зверху накопичення, знизу витрати. А тепер три варіанти розвитку подій. Перший, коли є баланс, ви заробляєте і витрачаєте стільки ж, витрачаєте в нуль. Другий, накопичуєте, ви витрачаєте менше, ніж заробляєте. І третій варіант, ви зливаєте та дотягуєте потім з кредитки, тобто ваші витрати більше, ніж сам заробіток. А ємність у всіх трьох випадках вона однакова, просто поводження з грошима різне. Хочете збільшити свою фінансову ємність та перерозподілити свої фінанси всередині цієї ємності? На курсі «Вільна» ми якраз це й робимо. Звільняємось від блоків, будуємо нову фінансову ємність і вчимося не зливати гроші. Приєднуйтесь за посиланням в шапці профілю.